Здається, що Михайло Мудрик отримає топову картку майбутньої зірки у FIFA 23. Ребров та Ярмоленко домовляються про дострокове розірвання контрактів з Аль-Айном та топ-клуб АПЛ, який влітку може підписати Іллю Забарного. Мої вітання, друзі! Сьогодні буде дуже насичений гарячий випуск, а ми стартуємо. Почнемо з наших талантищ Мудрика та Забарного. Вони увійшли до крутого топу, який склав 90 Min, відомий всім портал. Це рейтинг найкращих 10 трансферів зимове трансферне вікно. Як ви бачите, Мудрик на другій позиції, а Забарний на шостій. Про Мудрика ми ще сьогодні згадаємо і про матч його Челсі з Фулгемом, звісно ж. А поки хочеться увагу приділити Іллі Забарному, який щойно перейшов в АПЛ, а до нього вже є інтерес від Тоттенгему. Сеньків радіє, мабуть. Хоча ні, не хоче, щоб кар'єра Забарного пішла по козі, тому, мабуть, ні. Андрюха, напиши комент. Захисник Ілля Забарний міг перейти до Тоттенгему, повідомляє видання Футбол Лондон. Тоттенгем ретельно досліджував можливість трансферу Забарного, але ймовірно вирішили, що підписання чергового молодого гравця не має сенсу, або очікує, що 20-річний українець буде доступний для трансферу влітку, якщо Борнмут не зможе втриматись в АПЛ. Насправді тут дуже круто, що такий інтерес є, тому, як я й казав, Іллі все, що лишається, це показувати себе, показувати свій рівень, свій клас, і тоді він в англійській прем'єр-лізі точно не загубиться. І взагалі, коли говоримо про Борнмут, то я одразу чомусь згадую приклад Натана Аке, який там провів 3 сезони і показав себе достатньо класно, і перейшов в Манчестер Сіті, де зараз він має регулярну ігрову практику. Тож, якщо Забарний буде себе круто показувати, зовсім не виключено, що Тоттенгем його купить. Це був би реально класний трансфер. Взагалі, по своєму профайлу мені чомусь Забарний прямо таки нагадує Тобі Альдервейрелда. Через зовнішність, <laughs> в першу чергу, але ні, насправді просто по зросту, по габаритам, по стилю гри дуже чомусь нагадує Тобі, і я думаю, що Тоттенгем взагалі не проти, аби ще один Альдервейрелд та й пограв за них. Ось хто давно не показував клас, достойний рівень гри і, в принципі, будь-що, так це Влад Супряга. Так от, з'явилася цікава інформація, нібито Трабзонспор зацікавлений у підписанні Владоса. Про це інформує Караденіс Газета. За інформацією джерела, між клубами вже відбулася перша зустріч у Туреччині, де кияни проводять тренувальні збори. Трабзонспор начебто зробив пропозицію та чекає на відповідь керівництва української команди. Йдеться про повноцінний трансфер. Ого, я думав, він вже повісив буци на цвях. Навіть не знаю легендою, якого клубу він є більше, Динамо чи Сампдорія. Цього року щось дуже дивне сталося з Динамо. Продають лідерів, так ще й легенд відпускають. Нагадаю, ми тут ржали про Бєсєдіна і Кіпера, і воно збулося. Може, ще один найкращий актив сплавимо. Побачимо, побачимо. Я казав, що після продажу Циганкова і Забарної відправки Бєсєдіна до Омонії можна закривати трансферне вікно і респектувати Суркісу, що хоч колись продав цих футболістів? Ні. Ні, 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 є ще одна задача – сплавити кудись Супрягу. Ну, справді, Владос вже дуже і дуже давно не приносив ні користі, ні надії. Схоже, психологічно футболіст скис повністю. Я нагадаю, що у нього були певні проблеми з психологією, які в підсумку впливали на те, що у нього була зайва вага, і здавалося місцями, що у футболіста взагалі немає запалу. Взагалі на початку того спаду Супряги, який ще був кілька років тому, я намагався максимально захищати Владоса, бо, ну, коли у футболіста є психологічні проблеми, то перше, що не треба робити, це на нього тиснути. Про Супрягу забули, давали йому спокій, але футболіст так і не реінкарнувався. Тому через це дуже сумно, і зараз єдине, що я можу сказати, це те, що хочеться, аби його нарешті сплавили з «Динамо». На жаль, звісно. Молодіжна збірна України Ю-21 дізналася своїх суперників по відбору чемпіонату Європи 2025. Україна потрапила до групи F разом з Англією, Сербією, Північною Ірландією, Азербайджаном та Люксембургом. У фінальній частині Євро 2025 гратимуть 16 команд, 9 переможців груп, 3 найкращі команди з других місць та 3 переможці плей-офф, в якому гратимуть 6 збірних з других місць плюс Словаччина як господарка турніру. Матчі відбору розпочнуться з 20 по 28 березня. Сам турнір відбудеться з 21 червня по 8 липня 2025 року. Друзі, якщо на матчі збірної ще треба почекати, то матчі топових європейських клубів в топовій АПЛ тривають просто зараз. Зокрема, сьогодні Челсі Михайла Мудрика зустрінеться з Фулгемом о 22:00. Закликаю вас дивитись і робити свої прогнози на цей матч. Де їх робити, ви без мене знаєте на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі до дуже гарячої теми. Здається, що зовсім скоро те, про що ми говорили давненько, так має відбутись. Мова про Ярмолу і Реброва. Ведучий та то таке Михайло Співаковський надав інформацію щодо ситуації з Аль-Айном Сергія Реброва та Андрія Ярмоленка. За даними джерела, обидва українці ведуть перемовини щодо дострокового розірвання контрактів з клубом. Ярмоленко вже начебто дав принципову згоду на повернення в «Динамо». Його шанси на відхід з Аль-Айна цієї зими вищі, ніж у Реброва. Киянам буде необхідно виплатити компенсацію. Якщо сторони не домовляться, то Андрій стане гравцем української команди влітку. Раніше президент УАФ Андрій Павелко підтверджував, що Ребров є головним кандидатом на посаду тренера у збірній. Звісно, може тільки радіти такому розвитку подій. Ярмоло в ДК, про плюси цього повернення довго говорити не треба, він дасть і результат, і колектив заведе. А Ребров – це чи не найсильніший нині український тренер. Якщо він підбере збірну, то з часом, можливо, зможе вивести її на новий рівень. Інша справа, що без системного підходу то до сраки, бо це просто буде короткотривалий результат, так? В свою чергу, журналіст Ігор Бурбас опублікував інформацію щодо комплектації тренерського штабу Сергія Реброва. Помічниками українця стануть Вісенте Гомес та Луїс Арагон Байон, які зараз працюють з ним у Аль-Айні. Тренером воротарів, ймовірно, буде Рустам Худжамов. Інші кандидатури на одну-дві позиції ще обговорюються. Тож, друзі, ваша вподобаєчка, якщо також чекаєте на Ярмоленка в «Динамо» і на Реброва в збірній України. Гайда ставити вподобайки. А ми крокуємо далі до Михайла Мудрика. Ми десь тиждень тому піднімали таку тему, як картки в FIFA. Я тоді ще сказав, що EA Sports буде дуже тяжко встигати за прогресом Міші. І ось, здається, що Хав зовсім скоро може отримати таку цукерочку. 3 лютого у FIFA офіційно стартує івент майбутніх зірок. Молоді гравці, від яких очікують найбільшого прогресу, отримують спеціальні картки з крутими показниками та рейтингом. Electronic Arts ще офіційно не оголосила всю команду, тому невідомо, скільки карток канадська компанія додасть в гру цього разу. Проте інсайдери вже злили в мережу картку українця Михайла Мудрика. За різними даними, гравець Челсі отримує рейтинг від 87 до 90. Більшість зупиняється саме на останньому варіанті. Звісно, друзі, немає сенсу навіть говорити, наскільки це крута картка. Ясна річ, що це зовсім не пік Міші, але Pace 94, тобто швидкість, якщо ви не знали, що таке Pace. Ну, для порівняння давайте візьмемо Мбаппе 97, Адама Траоре 96. Невелика різниця, правда ж? Шикарний дриблінг, удари на місці, фізуха, що немало важливо, бо все-таки Міша крайок в фівці, і від кожного поштовху відлітати, то така собі історія, а Міша від кожного поштовху відлітати не буде з такою-то фізухою. Ну, звісно, якщо на нього не Ван Дейк вискочить. І це, друзі! Міша відіграв 30 хвилин за Челсі! 30 хвилин! Що буде далі? Сьогодні дізнаємось, бо сьогодні матч Челсі проти Фулгема. Дивимось і завтра зустрічаємось на каналі, друзі. Макс Коляда і тут нова трибуна, вподобайка, підписка. До зустрічі, гарного дня і па-па. Дивіться наші нові відео.